Вітаю всіх! Ми продовжуємо моніторинг стану культур, і сьогодні ми завітали на Житомирщину для огляду посівів буряку цукрового. Ціллю нашого візиту є обстеження посівів на предмет ураження хворобами з подальшим формуванням рекомендацій щодо його захисту за підсумками побаченого. Отже, посіви перебувають у гарному стані, без візуальних симптомів розвитку хвороб, що дуже добре, оскільки від цього буде залежати вибір фунгіциду для його подальшого захисту. Тому, зважаючи на фазу розвитку рослин, відсутність візуальних симптомів розвитку хвороб та сьогоднішню дату, для наступної фунгіцидної обробки слід обирати препарат із вираженими захисними властивостями та тривалим терміном дії. В таких випадках ми рекомендуємо використання фунгіциду міравіс макс. Це препарат, в якому поєднано одразу три активних інгредієнти із груп триазолів, стробілуринів та SDHI, особливостями яких і є триваліший термін захисної дії порівняно з іншими подібними речовинами. Норма використання 0,75-1 літр на гектар. Також в цей період ми можемо рекомендувати використати інший препарат спірале, оскільки цей фунгіцид вважається стандартом в контролі церкоспорозу та ряду інших небезпечних хвороб буряку цукрового та відмінно поєднує як захисні, так і лікувальні властивості. До речі, саме спірале і був використаний на даному посіві. В подальшому ми рекомендуємо використовувати фунгіцид сайпрес. Цей препарат поєднав у собі два триазоли, що добре знані всіма бурякосійними господарствами та володіють вираженими лікувальними властивостями. Тож, ми бажаємо вам чистих листків та прибуткових врожаїв з фунгіцидами компанія Сингента.